Сьогодні пройшла щотижнева апаратна нарада, яку за дорученням міського голови провів заступник міського голови Андрій Криштопов за участі секретаря міської ради Олександра Скалозуба. Під час наради були підбиті підсумки роботи комунальних служб протягом минулого тижня та намічені плани на поточний період з метою забезпечення життєдіяльності міста. Була представлена інформація про виконані завдання та досягнуті результати. Після обговорення підсумків директорам комунальних установ та керівникам департаментів були поставлені нові завдання. Міський центр «Благоустрій» отримав завдання провести поточний ремонт доріг та тротуарів, оновити зовнішнє освітлення, продовжити оновлення дорожньої розмітки, а також слідкувати за утриманням зелених насаджень та об'єктів дорожньої інфраструктури міста. Білгород-Дністровськтеплоенерго продовжить виконання планових заходів щодо підготовки системи централізованого теплозабезпечення міста до наступного опалювального сезону. Також підприємству доручено обслуговування теплових камер та заміну ділянок магістральних трубопроводів. КП ЖЕО-1 має згідно з міськими цільовими програмами продовжувати поточні ремонти покрівель, під'їздів та ліфтів, а також займатися заміною вікон та проводити систематичний моніторинг стану будівель житлового фонду. Автотранссервіс активно вирішує проблему з боржниками міста. Для цього підприємство має стимулювати населення погасити наявні борги або ж щонайменше реструктуризувати їх. Підприємство також має забезпечити своєчасне санітарне зачищення території міста та встановлення нових огорож на майданчиках для збору твердих побутових відходів згідно зі схемою санітарної очистки. Нагадуємо, що щопонеділка з метою забезпечення відповідних норм якості питної води та необхідності проведення профілактичних робіт міські бювети по вулиці Франко та Кишинівській не працюватимуть до 17 години. Поставлені завдання спрямовані на забезпечення якісного та безперебійного функціонування інфраструктури міста, покращення умов проживання мешканців та забезпечення належного рівня комфорту та безпеки. Однак виконання цих завдань стане неможливим без вчасної сплати за послуги комунальних підприємств. Перший муніципальний звертається до всіх мешканців міста з проханням вчасно сплачувати рахунки за комунальні послуги. Саме ваша оплата допомагає установам міста доброякісно виконувати свої функції. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.